Ви слухаєте українську передачу з Ватикану.
У пошуках істини. Богословські роздуми над вічними правдами життя.
Дорогі брати та сестри, сьогодні застановимося над питанням, яке є надзвичайно важливим на шляху пошуку сенсу життя. Це питання, яке стосується богословської чесноти надії. Надія є тією силою, якою апостол Павло через свій лист наповнює християнську спільноту Риму відвагою. Надія є також центральним посланням Папи з нагоди майбутнього ювілею, який, згідно з давньою традицією, Святіший Отець проголошує кожні 25 років. Надія присутня в серці кожної людини як бажання і очікування добра, навіть якщо вона не знає, чого очікувати від прийдешнього дня. Однак непередбачуваність майбутнього іноді породжує суперечливі почуття від сміливості до страху, від переконаності до зневіри, від впевненості до сумнівів. Часто можна зустріти зневірених людей, які дивляться в майбутнє зі скептицизмом і песимізмом, які переконують себе, що ніщо не може принести їм щастя. Святіший Отець висловлює сподівання, щоб наступний ювілейний рік став для кожної людини нагодою відродити надію. І звісно, що Боже Слово допомагає нам знайти для цього підстави. Ми маємо силу, щоб дозволити Божому Слову керувати нашим життям. Зокрема, понтифік заохочує звернути свій погляд на слова апостола Павла, які він написав до християн Риму. Оправдані ж вірою, ми маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї ласки, що в ній стоїмо, і хвалимося надією на славу Божу. Надія ж не засоромить, бо любов Бога влита в серця наші Святим Духом, що нам даний, каже апостол в листі до римлян. Надія, по суті, народжується з любові і ґрунтується на любові, яка витікає з серця Ісуса, пронизаного на хресті. Бо коли, бувши ворогами, ми примирилися з Богом смертю Його Сина, то тим більше тепер, примирившися, спасемося Його життям. Життя Ісуса Христа об'являється в нашому житті віри, яке починається з хрещення, розвивається в покорі Божій благодаті, а тому одухотворене надією, яка завдяки дії Святого Духа постійно оновлюється і є непохитною. Святий Дух своєю постійною присутністю на дорозі, якою прямує церква, вливає в серця віруючих світло надії. Він підтримує її як лампаду, яка ніколи не згасає, щоб підтримувати, оживляти та освітлювати наше життя. Дійсно, християнська надія не зраджує і не розчаровує, бо ґрунтується на впевненості, що ніщо і ніхто ніколи не зможе відлучити нас від Божої любові, оскільки, як говорить апостол Павло, хто нас відлучить від Христової любові? Горе чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Бо я певний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні князівства, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ані яке інше створіння не може нас відлучити від Божої любови, що в Христі Ісусі, Господі нашим. Читаємо в посланні до римлян. Ця надія, отже, не відступає перед труднощами. Вона ґрунтується на вірі і живиться любов'ю, а отже, дає можливість рухатися уперед в житті. Святий Августин пише з цього приводу: «Не можна жити без цих трьох сил – вірити, надіятися і любити». Святий Павло, звісно, є реалістом. Він знає, що життя людини складається з радості і смутку, що любов досвідчується, коли зростають труднощі, і що інколи може видатися, що надія може зникнути перед обличчям страждань. Незважаючи на це, він пише: «Але ми хвалимося і в утисках, знаючи, що утиск виробляє терпеливість, терпеливість – досвід, а досвід – надію». Для апостола скорботи і страждання є типовим станом тих, хто проповідує Євангеліє в середовищі нерозуміння і переслідування. Але в таких ситуаціях світло пробивається крізь темряву. Ми відкриваємо, як євангелізація підтримується силою, що випливає з Христа і Воскресіння Христа. А це веде до розвитку чесноти, тісно пов'язаного з надією, терпеливістю. Люди зазвичай звикли хотіти всього і негайно. У світі, де поспіх став звичною нормою життя. Часто нам бракує часу на те, щоб зібратися разом з друзями, рідними. Часто навіть і у сім'ях важко бути разом і спокійно розмовляти. Терпеливість вигнана поспіхом і завдає людям великої шкоди. Нетерпіння, нервозність, а іноді і невиправна жорстокість беруть гору, породжуючи незадоволеність і замкненість. Більше того, в епоху інтернету, де відчуття повноти простору і часу витисняється бажанням мати все тут і зараз, терпеливість не завжди присутня в нашому домі. Людина все частіше втрачає вміння дивитися на творіння з подивом, інакше вона могла б зрозуміти, наскільки важливим є терпеливість на шляху пізнання і прийняття іншої людини.
Святий Павло часто згадує про терпіння, щоб підкреслити важливість наполегливості та довіри до того, що Бог нам обіцяв. Але перш за все, він свідчить, що Бог довготерпеливий до нас, оскільки Він є Бог терпеливості і утіхи. Терпіння, яке також є плодом Святого Духа, підтримує надію і зміцнює її як чесноту і спосіб життя. Тому для людини важливо є навчитися просити благодаті терпеливості, яка є дочкою надії і також підтримує її. Надія є дивовижна і перетворююча сила в нашому житті. Вона здатна підняти нас у часи відчаю, запалити відвагу в моменти невпевненості та принести світло в найтемніші куточки наших сердець. Надія – це не скороминуще бажання чи просто прагнення, це непохитна впевненість у тому, що Божі обітниці залишаються незмінними, незважаючи на обставини, які нас оточують. У незмінній Божій обітниці ми знаходимо впевненість у тому, що Ісусова вірність зберігається в кожен етап нашого життя. Христос залишається вірним своєму слову, пропонуючи надію, яка перевищує всі обставини. Ісус Христос є немовби якорем для нашої душі та забезпечує стабільність і безпеку серед життєвих штормів, дозволяючи нам зростати у міцності віри. А коли ми активно тримаємося надії, ми розвиваємо живі та переображаючі стосунки з Богом, що надихають нас жити з упевненими очікуваннями та ділитися нашою надією з іншими. Надія, закорінена в Бозі, провадить і надихає людину в кожному аспекті її життя, у стосунках, роботі, мріях і викликах. Надія, яка живе у людині, не може лишатися на самоті, а променіє на тих, хто її оточує та несе світло і підбадьорення у світ, який відчайдушно цього потребує. Нехай надія на Бога наповнить наші серця, оновить наш дух і надихне нас іти з непохитною вірою вперед, тримаючись надії. І тоді Божий мир і Його благословення завжди будуть товаришувати нам на нашій дорозі пізнання сенсу нашого життя.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!